Вітаю всіх! Ви слухаєте «Територію» програму про права та владу місцевих громад. І ми продовжуємо нашу розмову з Ольгою Данчевою. Вона голова громадської організації Товариства незалежних експертів і соціальний психолог, і робила надзвичайно цікаве дослідження щодо того, як українці сприймають децентралізацію. І ми з вами закінчили першу частину нашої розмови на дуже цікавому поясненні. Так, от чекаємо від вас його.
Ну, я хотіла сказати, що ну, нам не вистачає інформації, і на, а, якщо ви кажете, що част, яка частина взагалі розуміється, що це таке. От я кажу, тільки прийшли ці мінські, мінські домовленості, так? І після того, ну, багато хто там аналізував, що там сталося. І мене дуже здивувало, що Євгеній Кисельов, який був на зустрічі з Ганапольським, і у нього є такі фрази, я потім ще знайшла і знову знайшла, що він так сказав дійсно. Він каже, ну хто його знає, що це таке децентралізація? А, і, так, а, да, він каже, що ніхто не знає, що це таке децентралізація.
Кисельов сказав таке на польському.
Я можу безвідповідально пофантазувати. І, і це про що каже? Що навіть, ну, такі люди, які виступають, вони, ну, не дуже добре в, в, ну, вглиб да, занурюються, щоб зрозуміти, що це таке.
Занурюється, так.
І дійсно, ну, тому що це не про децентралізацію не можна просто дати якесь повідомлення. Ну, от є такий там, а, і до речі, от два закони були прийняті Верховної Ради, які мають пряме відношення до централізації. Це, щас, ну, перше про територіальні громади, основні засади, і
Про об'єднання територіальних громад мається на увазі, так?
да, про об'єднання територіальних громад, це людей стосується. Але ніде я не почула, ну, саме такі найбільш популярні е, передачі, щоб хто-небудь про це щось розповідав. Якщо ми добровільне об'єднання територіальних громад, то це ж стосується громад і їх добровільності. А з, з приводу того, що людей хвилює, я кажу, що інформація – це тоді, коли у мене є якась невизначеність, і мені хотілося би щось отримати, якісь знання, які допоможуть мені визначитись. І це буде якось Ну, відповідати моїм нагальним потребам. Тобто не просто щось, а що я можу зробити. Мені дуже цікаво з цього приводу, що люди дійсно розуміють, що, що це буде стосуватись дуже багатьох сфер життя, як соціально-економічного і життя кожної людини. І, і чим більше він, вони розуміють, що він може зробити з цього приводу, тим більше він буде підтримувати цю децентралізацію, чи становитись стане якимось часткою. У нас, ну, це дуже добре проявилося під час Майдану Гідності, що людей дуже важливо відчувати, що він потрібен державі, що він потрібен для вирішення якихось нагальних потреб України в цілому. І йому треба, ну, це розповідати, що дійсно результат буде залежати від кожного. Ну, тим паче оці от територіальні громади. Закони, про які я казала, вони ж з'явили у мене в дослідженні було, що людей дуже хвилює, як нас об'єднають, а чи буде мені далеко їхати кудись там, отримувати якусь довідку чи медичну послугу. Якщо люди не розуміють, і це вже, ну, проявляється, то вони протестують. Тобто от перша стадія, що якщо я не розумію, що, я буду заперечувати. І тому так важливо, щоб людям розповідали, з чим воно пов'язано.
Юлю, але все ж таки, якщо от ви теж таку дуже цікаву визначили, та, що десь на, на Заході розуміють, що таке децентралізація найбільше, Вінниця, та, тобто найменше це Одеса. Як ви сказали, якісь такі ще речі, які саме пов'язані з, можливо, от, міста, села, та, як там люди, люди сприймають децентралізацію? Є якісь такі особливості саме в такому плані?
Ну, я вам скажу, що е, дійсно люди розуміють тоді, коли вони бачили якісь приклади е, чи реальні е, вигоди, які вони мають з цього. Тому там, де, ну, наприклад, там, де працювала DESPRO, там розуміються. Розуміються там, де людям пояснювали. От, наприклад, я запитувала, що з ким у вас пов'язано, ну, з конкретною людиною, тому що джерело інформації – це дуже важливо, хто подає цю інформацію, тому що я цій людині повинна довіряти, вона повинна бути досвідчена, ну, тобто знати, про що вона каже, вона повинна вміти донести до людей. І от мені там якраз казали ще Юрій Ганущак, Анатолій Ткачук, Володимир Гройсман, це в Вінниці, дуже авторитетний, мабуть, ну не мабуть, а так воно і є.
Ну, виходить, от я, наприклад, мені дуже прикро було, що я от казала, що про ці, про децентралізацію, коли в централь, на центральних каналах телебачення там виступив Юрій Ганущак, але це було, ну, десь двадцять секунд. Тобто він лише сказав, ну, одну, ну, дуже важливу фразу, що коли ми кажемо про федералізацію, то треба зрозуміти, що федерація – це об'єднання, а не роз'єднання, як всі розуміють, що воно не має ніякого відношення до того, що у нас відбувається. А децентралізація – це віддають повноваження, фінанси. Ну, я не хочу визначення давати, я тільки так, як розуміють люди. Ті, хто більш-менш до цього, ну, читали чи бачили. Наприклад, один з дуже значних, ну, мабуть, джерел інформації є, це ті, хто були в Польщі, які бачили результати цих, цих реформ. Вони побачили, що це може дати конкретній громаді, конкретним, конкретній людині. І мені теж, от так, як і далі я починаю дивитись, і от там показували сюжет, що якась там сільська клініка, і кажуть, що вона буде сама, самофінансуватись, і там люди тут же бастують, що це буде погано. Хоч це самофінансування найбільш важливих ланок життя людини, воно краще з місця, чим з центру, з Києва.
Тобто розуміння цього людей ще немає. Чи є?
Ні, немає, немає.
Немає.
Ну,
Але ж це в цьому і полягає децентралізація.
да, ну, нема, ну, я не відчула. Ну, дивлячись хто. Наприклад, у мене були групи мерів, вони дуже добре розуміються.
Ну, це зрозуміло, так.
Вони навпаки кажуть, що якщо не буде децентралізації, так, так сказати, згори, то вона буде знизу. Тому що не маючи ні повноважень, ні грошей, ні ресурсів, як може розвиватись якесь ну, село чи місто, як воно може розвиватись? Дуже цікаво, що висловлюють такі думки, що при децентралізації не може бути якоїсь уравніловки. І це, ну, якщо я приведу приклад, якщо вам не буде треба, ви не візьмете. От це останні дослідження, які мене дуже зацікавили, що було запитання, як це взагалі можливо, що люди ну так з гидкою, з огидою відносяться до несправедливості. І виявляється, що такі прояви є навіть у всіх ссавців і птиць. Тому що якщо несправедливо, то немає ніякого резону Ну, якось будувати ну, майбутнє. Тому що я краще піду з цієї стаї чи з цієї групи людей, ніж я буду далі вкладати, знаю, що потім буде дуже несправедливий розподіл. І тому децентралізація – це зміна системи, де всі, всі учасники зацікавлені в співробітництві. У нас, на жаль, і от ми весь час бачимо, і я це відчувала в, в усіх фокус-групах, що от зацікавленість до співробітництва, вона проявляється, от на Майдані вона була. От коли люди збираються, вони розуміють, що тільки разом ми щось можемо зробити. А потім знову всі по своїм хатам, тому що все ну, не, не бачать, що це взагалі може щось змінити. От, ну, якщо ми бачимо, а, я запитувала, і у мене були дуже великі та частина обговорення, хто бачить, хто гальмує, хто зацікавлений в цій децентралізації. Ну, що якщо правильно там доносити до людей, то в цьому зацікавлений в першу чергу, як мені казали, що це малий бізнес, тому що не заважайте нам заробляти гроші, і ми допоможемо всі. І навіть хтось казав, що я можу, саме малий бізнес може стати, ну, той, тим вірусом, який може заразити всіх інших. Молодь, якщо вони бачать для себе якісь перспективи, тобто знаходити цікаві міста роботи, ну, якісь перспективи, які можуть. Такі прогресивні чиновники, до речі, ті, хто багато бачив і бачить, як це можна змінити. Ну, наприклад, жодний з мерів не виступав проти, тому що вони розуміють, що тільки так вони зможуть розвивати свої міста. І мені тут дуже приємно було, що всі мери дуже добре розуміють свої особливості території. І тут, коли кажуть, що треба там особливе там відношення до Донецьку та Луганську, то у нас кожен регіон потребує особливих, особливого ставлення. Тому що проблеми в Карпатах, в, в, Доне, в, Доне, ну, в Одесі, Харкові, вони е, якісь свої. Е, є якісь, ну, загальна система, да, е, і м, І оці особливі умови вони розуміють краще.
Ну, місцеві.
Весь час кажуть, що не можуть в Києві розумітися, яка мені дорога треба зараз, а з чим можна трошечки зачекати.
І у нас вже насправді залишається не так багато часу до закінчення нашої з вами розмови, але ж, тому, будь ласка, щоб ви так коротко дали відповідь на моє це запитання, але ж це парадокс, та? Тобто люди розуміють, що от саме на місцях ці проблеми мають вирішуватися, але все одно такого розуміння децентралізації вони не мають.
А тому що є і побоювання. Дехто боїться, що на місцях це може бути якийсь новий сплеск таких корупцій, ну, місцевого рівня. Вони, ну, треба, щоб були координатори і контроль. І, до речі, це теж проблема була, яку ми обговорювали, хто повинен координувати і хто контролювати цю, ну, децентралізацію.
Що люди говорили про це, хто має контролювати децентралізацію?
Ні, координува,
Координувати і контролювати.
да, контролювати громада і, да, громада і держава.
Тобто вони це розуміють.
Тому що є багато установ, які повинні контролювати, і вони це повинні робити. От, ну, тут дуже багато проблем і е, таких знахідок, які були, тому що висловлювались, висловлювались думки, і як подавати інформацію, і е, кому яка інформація потрібна. І мені дуже сподобалось там вислів, коли кажуть, що я сам, ну це молоді люди, кажуть, що ми самі вам організуємо людей на Потьомкінському лестниці, щоб тільки приїхав хтось, хто нам розповів, як це може бути і як це, що ми повинні робити, щоб було це саме світле майбутнє.
Тобто, виявляється, люди готові сприймати нову інформацію, але, на жаль, наразі такої активної саме інформаційної кампанії з боку уряду немає. Це досить чітко показало ваше дослідження.
Да. І, да, я можу сказати, як люди сказали, кого вони б хотіли, що, хто повинен інформувати, тобто джерела інформаторів. Ну, тут спеціалісти, які пишуть закони, представники влади, журналісти, громадські активісти, представники середнього, які душею розуміються, що це таке, громадські організації, які цим займаються, спеціально, як дуже цікаво, спеціально навчені люди, які будуть перекладати це на людську мову і доносити до громадян.
Це надзвичайно важливий та аспект. Дякую. Ну і нагадую нашим слухачам, що це була програма «Територія», і у нас сьогодні в гостях була Ольга Данчева, вона голова громадської організації Товариства незалежних експертів.
І говорили ми про вкрай важливу, як на мене, проблему, все-таки це сприйняття децентралізації українцями, тому що нас чекає все-таки реформа місцевого самоврядування, і дуже важливо, щоб люди розуміли, які саме зміни вона буде нести. При мікрофоні для вас працювала Ірина Соломка, і хотіла би сказати, що ця програма була створена за сприяння швейцарсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні DESPRO». І проєкт не обов'язково поділяє точку зору авторів програми, а також її учасників, висловлену в ефірі. А ми почуємося з вами на громадській хвилі вже наступного понеділка о двадцять другій тридцять. До побачення.
До побачення. Вы знаете, я вообще и половину не сказала, что хотела.
Все. Ну там трошки... Ну да, я поняла, что вы так, да, вы как-то так потеряли время, да.
Но я вам не...
А можно мне, кстати, я бы хотела сама для себя, если можно?
Да, а я вам все это оставлю.
Да, вот я бы вот посмотреть.
Вот смотрите, вот это я писала, может быть, вы это видели, у них оно выставлено. Значит, это э, то, что с, со всеми там пересічними громадянами, а потом я должна была, вот тут джерела, ну, посмотрите.
Угу. Угу. Да, да, я с удовольствием посмотрю, мне это очень важно, это.
Тут, знаете, вот я пос... тут есть цитаты, они у меня в интернете цветом выделены, и поэтому я как бы там, ну, посмотрите, так, если вы этой темой занимаетесь, так, вот, цільова аудиторія там і так далі, критерії вдалої інформаційної, так, оце одне, то тут спеціально от одно тут, так, а второе тут буде.
Ага. Угу. Да, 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 мне это очень важно будет. Угу. Угу. Ага, правильно, ну, можно так сделать. Ага, все зрозуміло.
Так, що тут таке? А, отут от, от, бачите, от там теж є асоціації, те, це асоціації, які давали мери, ну, на слово децентралізація.
Угу. Угу, угу.
А тут про мерів, от особливі погляди, дванадцять місцевих голів було, там у мене є і географія, а от, а тут, бачите, я тут чинники, які породжують чутки, ну і паніку, соответственно.
Угу, угу. Угу. Угу.
Вот, вот тут, видите, вот это вот я когда была на пике с Матвеем Гомопольским, вот это, вот, но это я хочу на...
Это есть, да? Угу. А, это совсем недавно было, да, получается, в феврале, да, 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 да.
Ну, совсем, я же говорю, что я его увидела случайно по телевизору, потом думаю, я, наверное, что-то неправильно поняла, я нашла по интернету.
Угу. Угу. Ага.
Я нашла, он такое говорит, попробуй безответственно пофантазировать. Ну, то есть вообще у нас никто ничего, только остается пофантазировать.
Красота, короче, да.
Вот, вот смотрите, так. А, а это, видите, я вот это хотела, ну, это выс-, высказал один из мэров, видите, повноважень немає, грошей немає, ресурсів немає, глухий кут для розвитку.
Угу.
Так, от вот тут.
Угу. Ну, так це вже вирішує проблема, стала децентралізація насправді.
Да.
Ну, бачите.
Вот, і тут, видите, що заважає розвитку. От, от це можна було б зробити майже таку передачу, що заважає.
Угу. Да, да.
І от, видите, тут ланки в керівництві, однакові для всіх правила, обрати зайве, постійне оновлення, яке не, не встигають люди, перетинання відповідальності, дублювання, принцип зрівняловки, оце, що їм не подобається.
Угу.
Потім от гальмуючи, от, і готовність до реформи самоврядування.
Угу. Угу. Угу.
Наприклад, мери вважають, що не дуже треба цим пересічним громадянам все розповідати, а якщо буде політична воля, то зразу всі спочнуть.
Угу.
Отут теж дуже цікаво, знаєте, кажуть, що Она говорит, что когда нужно было, то у нас каждая бабка на базаре знала, что такое проблемы вступу в Е С.
Ну, це теж правильно, тому що реформи все одно вони робляться отак,
Тому що багато говорили про це. Вот.
Мгм.
А тут не говорят, и люди не знают. Ну, в общем, вот так.
Да, да, это очень важно. Спасибо вам огромное. Я думаю, что я просто потом это...
Да. И вот это вот, знаете, вот то, что мне страшно понравилось, вот почитайте, это вот, вот это вот, что есть обида, вот как эволюционно, почему она выдержана. Ну, тут я что-то в бумаге мне не хватило.
Мгм.
Mm-hmm. Вот первой, второй степени. То есть первое — это когда тебя, ну, то есть уровня, это когда, это очень, для меня кажется, это очень интересно. Получается так, что вот мы с вами вместе работаем, а потом нам оплатят, и вам в два раза меньше. Вы обижаетесь, это первая степень.
Ну да, да. Мгм.
А бывает второй степени, когда нам неправильно, я получила больше, и я не хочу работать. Так.
Мгм.